Друзі, привіт! Мене звати Ігор, ви на каналі Техногайд. І сьогодні ми подивимось одразу на дві моделі геймпадів від бренду Bloody. Одразу скажу, що часи, коли за геймпадами грали лише на консолях, давно залишились позаду. Ці дві моделі абсолютно універсальні щодо підключення. І визначальним фактором на користь геймпаду буде ігровий жанр або конкретна гра, де саме геймпад дозволить вам краще реалізувати свій потенціал. А чи будете ви грати за комп'ютером, ноутбуком, планшетом або навіть смартфоном, абсолютно без різниці. Отже, на огляді два геймпади Bloody G P W п'ятдесят і G P W сімдесят. Обидві моделі є гібридними в плані підключення, тобто поєднують і дротове, і бездротове підключення. Власне, літера W у назві моделей – це ніщо інше, як wireless, тобто бездротовий. Для підключення використовується ось такий ресівер два і чотири гігагерци, сумісний із десктопами, ноутбуками, пі ес три, а також смартфонами і планшетами на Android. Альтернатива ю ес бі кабель. Він також використовується для підключення цього геймпаду, і він же використовується для підзарядки. Можна підзаряджати геймпад і грати одночасно. До речі, не всі геймпади так вміють, особливо у доступній ціновій категорії. Для дротового з'єднання підключаємо пристрій по кабелю і натискаємо клавішу Home. Якщо не натиснете Home, то геймпад буде підзаряджатися, але не буде з'єднуватись дротовим способом, буде з'єднуватись через ресівер. Кабель, звісно, присутній у комплекті, але підключення до Android пристроїв вимагає о ті джі перехідника, його вже в комплекті немає. Зате процес миттєвий, ніяких налаштувань не потрібно. Підключили, натиснули Home, після чого система одразу розпізнає геймпад і можна грати. Власне, це те, що об'єднує ці дві моделі. А тепер детальніше про кожну. Bloody G P W п'ятдесят – компактний і напрочуд легенький геймпад. Коштує на момент підготовки цього огляду тисячу дев'яносто дев'ять гривень. Але пластик тут непоганий, поверхні практичні, до тактильного відгуку кнопок жодних претензій. Вони тут мембранні, але дуже приємні. Загалом геймпад зібраний якісно, нічого не скрипить. Часто у цій ціновій категорії можна зустріти no-name моделі, і там гарантовано воно все буде скрипіти, рипіти, пластик відчуватиметься як дешевий Китай. Тут же за ті самі гроші маєш таку якісну зібрану річ. Щоправда, якщо ось так потрусити, то почуєш звук кнопок. Звісно, це не проблема, але таке є. Всередині акумулятор на шістсот міліампер годин заряджається за дві з половиною години і забезпечує, за даними виробника, до тринадцяти годин автономної роботи. Розкладка стандартна для геймпадів формату Xbox. Все, як то кажуть, на своїх місцях.
До послуг користувача лівий та правий стіки, D-pad, стандартні кнопки X, Y, Start, Back, Home, лівий та правий курки. Є вібромотори, які додають ігровому процесу реалістичності. Цікава особливість – кнопка Turbo. Це є в обох геймпадах і фактично слугує для запису команди. Це може бути кілька спрацьовувань однієї клавіші або ж е, комбінація. Але це не макроси в класичному розумінні. Якщо ви вимикаєте геймпад, комбінація забувається. Щодо управління, корисною буде можливість перемикати лівий стік на D-pad. Іноді це зручно в деяких іграх, де за замовчуванням не можна управляти за допомогою стіка, а вам дуже хочеться. Щоб це діло провернути, натискаємо клавішу Старт, лівий стік і вуаля. На корпусі передбачені світлові індикатори. Вони допомагають краще зорієнтуватися, в якому режимі працює пристрій. Bloody G P W сімдесят – це дуже схожа модель з огляду на функціональність. Коштує буквально трохи дорожче тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень. І усі перелічені фішки тут також є і працюють. Перемикання лівого стіку на D-pad, бездротове підключення з одночасною зарядкою, повний набір від молодшої моделі. В чому тоді різниця? Ну, одразу помічаєш, що тут дещо більша вага, більш якісний такий пластик, сприймається модель більш дорогою. Як бачимо, тут м'які прогумовані накладки на тримачах. На колір не зважайте, обидва геймпади доступні і в білому, і в чорному. Просто в мене один такий, один такий, щоб вам продемонструвати. У сімдесятки є окрема клавіша для вмикання-вимикання геймпаду. У п'ятдесятої моделі використовується комбінація клавіш, що, звісно, не так зручно. Також тут можна більш точно налаштувати деякі функції, ту саму кнопку Turbo на швидкість комбінації. Також налаштовується сила спрацьовування вібромоторів. Присутній роз'єм три з половиною міліметри для підключення навушників. Але є нюанс. Роз'єм буде працювати, якщо ви граєте за Nintendo Switch або за комп'ютером, але по протоколу D-Input. Це, як правило, старі ігри його підтримують. Для нових ігор зазвичай геймпад підключаємо по X-Input. Перемикатись просто, в інструкції ці нюанси описані. А ще тут є макроси, не лише турбокнопка, а повноцінні макроси, які ваш геймпад запам'ятає. Знизу дві кнопки, саме вони призначені для відтворення макросів. Все просто, затискаємо кнопку, доки не почнуть блимати індикатори. Далі вводимо комбінацію і ще раз затискаємо кнопку макроса. Все, команда збережена. Серед суто візуальних особливостей старшої моделі смужка з ер джі бі підсвічуванням. Додає відповідного настрою і, до речі, підсвічування налаштовується, є окрема клавіша ел і ді. Затискаємо її і тиснемо клавіші Start Back для перемикання між ефектами і кольорами. Це для підсвічування кнопок. Для смужки так само натискаємо ел і ді, але користуємось цією хрестовиною. Вгору вниз перемикаємо між ефектами, праворуч ліворуч між кольорами.
Якщо звучить дещо складно, всі ці комбінації описані в інструкції, можна завжди ознайомитись або нагадати собі. Отже, обидва геймпади від Bloody можна рекомендувати, якщо ви шукаєте недорогу модель, але не обділену функціонально, надійну і від перевіреного бренду. Обидва аксесуари вас не підведуть і не розчарують, за яким би пристроєм ви не грали. Ну а в мене на цьому все. Тиснемо вподобайку, підписуємось на канал. Скоро побачимось.